Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я в АТБ. Розпочалися нові акції та знижки з 11 по 17 червня включно. Я всім всім вдячна за ваші коментарі, вподобайки і всім-всім приємного перегляду. Майонез Провансаль 67%, 400 грамів пакування, 41 гривня 50 копійок. Майонез від своєї лінії смачний 50%, 500 грамів пакування 45 гривень. Майонез від Оліс файний 72%, 500 грамів пакування 52 гривні 30 копійок. Майонез домашній від Торчин 50%, пакування 520 грамів 62 гривні 90 копійок. Майонез від своєї лінії 50%, смачний, 300 грамів пакування 29,90. Європейський майонез від Торчин 72%, 300 грамів пакування 46 гривень. Майонез від Чумак справжній 72%, 300 грамів пакування 41 гривня 70 копійок. Майонез Провансаль від Щедра 67%, 300 грамів пакування 31 гривня 90 копійок. І майонез справжній 67%, розумний вибір 180 грамів 15,90. А далі з вами поглянемо знижки та акції на соуси та кетчупи. Соус густо сирний 180 грамів пакування 22 гривні 70 копійок. Чесниковий соус від Чумак 200 грамів пакування 29,90. Соус французький з гірчицею від Чумак 200 грамів пакування 29,90. Тартар соус також 200 грамів пакування 26,90. І сирний соус від Щедра 200 грамів 24 гривні. Кетчуп від Оліс шашличний і лагідний 250 грамів пакування 18,50. Кетчуп до шашлику та лагідний від Торчин, пакування вже 380 грамів 40 гривень 20 копійок. Соус від Щедра барбекю 200 грамів пакування 22 гривні 70 копійок. Кетчуп класичний для дітей від Торчин 200 грамів пакування 28,90. Кетчуп королівський смак до шашлику і лагідний. Пакування 250 грамів 26,30 в одну ціну. Соус соєвий класичний від Торчин 180 мл 45,50.
Соєвий соус чумак 470 мл об'єм 51 гривня 40 копійок. Глянемо з вами на овочі та фрукти, які зі знижкою. Томат рожевий 95 гривень, 5% знижка. Томати тепличні 70, 12% знижка. Апельсин перший гатунок 57 гривень, 12% знижка. Капусточка пекінська, перший гатунок 50, 8% знижка. Огірочки тепличні 50 гривень, 9% знижка. Цибулька червона, перший гатунок 46 гривень, 5% знижка. Знижка на цьому тижні на стегно, курчат охолоджене золотко 116,70, ціна за кілограм. Люля кебаб від Глобіна охолоджений 500 грамів пакування 101 гривня 90 копійок. Далі з вами поглянемо знижки та акції на консерви. Сардина з додаванням олії Боцман 230 грамів 46 гривень. Сардина бланшована в олії від Боцман 47 гривень. Скумбрія атлантична Ріга Голд 240 грамів, дуже смачненька 79,70. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 53 гривні 50 копійок. Сардина Сканді у томатному соусі 240 грамів 66,50. Ріга Голд шпроти в олії, пакування 160 грамів 56,90. І ще ось така цікава акція. Якщо ви купуєте тунець від своєї лінії у власному соку 185 грамів одну одиницю, то ціна буде 52 гривні, а якщо ось так, 3 одиниці, то ціна буде по 26 гривень. Вигідно. І непогана знижка для власників картки АТБ. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 325 грамів 62 гривні 90 копійок. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії 49,90. І червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії 52 гривні 50 копійок. Тільки для власників картки АТБ. Різьке золото кілька, обсмажена у томатному соусі 280 грамів, в склі 64 гривні. І завжди я вам показую знижки на олію. В анонсі була знижка тільки на олію олейну рафіновану, об'єм 850 мл, 72 гривні. Ще знижка на олію стожар рафінована, Об'єм 850, 75 гривень 70 копійок. Щедрий дар, рафінована олія, об'єм 850, 74 гривні 50 копійок. І залишається знижка на олію від своєї лінії рафіновану, об'єм 3 літра 216,50. І найдешевша олія – це розумний вибір, рафінована, 850 об'єм, 60 гривень 50 копійок. Масло злагода 72,7%, 180 грамів, 66 гривень. Масло злагода 180 грамів, 62%, шоколадне 67 гривень. І знижка залишається на масло ферма 180 грамів, 63%, 68 гривень. І поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. 4 гривні 49 копійок за штуку. Поглянемо з вами знижки на макаронні вироби від Deluxe, витки, спіральки, пір'я, бантики, вермішелька, пакування 500 грамів, 45,50. І спагетті від Deluxe, також пакування 500 грамів, 45,50, 14% знижка. А вже локшина від Deluxe, 500 грамів пакування, 55,50. Ще знижка на макаронні вироби день у день, спіральки, пружинки і вермішелька. Пакування 1 кг, день у день, 34 гривні в одну ціну. Макаронні вироби зірочки, ось такі малесенькі, пакування 500 грамів, 45 гривень. Рис жасмін і рис басматі, пакування 1 кг, знижка залишається 75 гривень. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, Новомиргородський, напівкопчений, пакування 420 грамів, 42 гривні 90 копійок. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка, тернопільська, сиров'ялина, 286 гривень за кілограм. Вироби фаршеві, ковбасний ряд, ранкові, 330 грамів пакування. Ковбаса варена, шинка рубана, 500 грамів пакування, 140 гривень. Ковбаса тірольська, напівкопчена, 367 гривень ціна за кілограм. Сир напівтвердий Маасдам і гауда пластинами 150 грамів пакування 60 гривень.
Сир сметанковий від Кома бруском, вершковий і гауда 150 грамів пакування 55 гривень в одну ціну. А це вже для власників картки АТБ сир плавлений, чеддер, гауда і тост пластинками 48,90. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий і дружба 70 грамів 14,50. Оселедець, філе в олії 250 грамів пакування Норвін 59,50. Крабові палички від Делюкс охолоджені 250 грамів пакування 50 гривень. Крабові палички від Делюкс заморожені 250 грамів пакування 50 гривень. Паста від своєї лінії з креветкою і з копченою сьомгою 180 грамів пакування 40 гривень. Сьомга слабосолена Норвін, філе шматок на шкірі 210 грамів пакування 200 гривень. Знижка ще на крабові палички Вікі, заморожені 550 грамів 152 гривні. І крабові палички «Водний світ», сніжний краб 250 грамів 96,60. Креветки від своєї лінії, варено морожені, пакування 900 грамів 189,90. Знижка на цьому тижні на пельмені «Мішутка» з м'ясом індички, пакування 650 грамів 106 гривень. Мішутка пельмені з м'ясом телятини, пакування вже 450 грамів 81 гривня. І пельмені «Мішутка» філейні з м'ясом курки, пакування 650 грамів 96 гривень. Ще знижка на варенички «Три ведмідя» з картоплею, пакування 800 грамів 82 гривні 90 копійок. Варенички з картоплею та вершками «Руть», пакування 880 грамів 92 гривні 40 копійок. І варенички з картоплею та м'ясом «Геркулес», пакування 600 грамів 75,40. І знижка ще на хінкалі від своєї лінії кавказькі, пакування 1 кг 88,50.
Йогурт Галичина, суниця манго 240 грамів 26 гривень. Йогурт вишня злаки і чорниця злаки 290 грамів 30 гривень 50 копійок. І Галичина карпатський йогурт 280 грамів 26 гривень. І манюнечки, йогурт карпатський Галичина вишня і персик 115 грамів пакування 11,70. Сирочок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі по 11, смак шоколаду по 12 від своєї лінії. І ось такий ще варіант від своєї лінії вишня та чорна смородина 60 грамів 17,50. Йогурт від Злагода, смузі, манго, банан, льон і полуниця, банан, льон. 750 грамів об'єм 56,20. Йогурт від Злагода малинка 750 грамів 49,60. І йогурт Злагода без наповнювачів 750 грамів 49,90. Молоко 2,5% ферма 840 грамів 38,90. Молоко довгого зберігання яготинське 2,6%, 900 грамів пакування 45 гривень. Молоко довгого зберігання фермерські традиції 2,5%, 900 грамів 47,80. Молоко щоденний збір, пакування 450 грамів 22 гривні 40 копійок. Чай чорний день у день з ароматом лимону 40 пакетиків 26 гривень. І чай чорний з ароматом бергамота також 40 пакетиків 26 гривень. Чай чорний день у день в пакетиках 40 пакетиків 26 гривень. І чай чорний і зелений день у день з різними фруктовими ароматами 40 пакетиків 26 гривень в одну ціну. І чай чорний байховий листовий заварний день у день 100 грамів пакування 36 гривень. Чай чорний Алаказей в пакетиках 25 пакетиків 27,50. І чай чорний заварний листовий 180 грамів Алаказей 85,60. Кава розчинна сублімована в склі Якобс 190 грамів 279 гривень. Кава розчинна Якобс сублімована 200 грамів пакування 229,90. Кава мелена Якобс Монарх 230 грамів пакування 140 гривень. Кава мелена Арабіка Хіміл 500 грамів пакування 202 гривні. І кава мелена Платін 250 грамів пакування 112,90.
Кава Якобс, напій капучино, розчинний з какао, 500 грамів пакування, 150 гривень. Прянички від своєї лінії зі смаком вишні і абрикосу. Пакування 300 грамів, 26,50. Прянички від своєї лінії з начинкою літній сад, пакування 300 грамів, 26,50. Прянички зі згущеним молоком від своєї лінії 28,90 і прянички від своєї лінії запорізькі 300 грамів пакування 25 гривень. Печиво Ловіта від Рошен зі смаком апельсина і зі смаком вишні. Пакування 420 грамів 79,90. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою та печивом 270 грамів 85 гривень. Шоколад Мілка з молочною начинкою 87 грамів 51 гривня. Шоколад молочний Мілка, шматочки хрумкої карамелі 100 грамів 51 гривня. І шоколад Мілка, шматочки хрумкої карамелі з рисовими кульками 90 грамів 51 гривня. Крекер від Рошен з шоколадною начинкою, молочно-ванільною начинкою і начинка какао-горіх 235 грамів 39,50 в одну ціну. Цукерочки вагові, ромашка класична від своєї лінії 150 гривень ціна за кілограм. І знижка залишається на ромашку від Рошен. Цукерочки також вагові 194 гривні 50 копійок за кілограм. Сухий сніданок гранула, полуничка і шоколад та мигдаль. 250 грамів пакування 45 гривень в одну ціну. Водичка від своєї лінії трускавецька, слабо газована, сильно газована і не газована. Об'єм літр 500, 15,60. Квас хлібний від своєї лінії, об'єм 2 літра, 35 гривень. Біола, нектар томатний гострий, об'єм 1 літр, 42 гривні. Вишневий біола, також об'єм літр, 42 гривні 50 копійок. Яблучно-виноградний, об'єм 1 літр, 42 гривні. Джафа, банан полуничка, гранатовий, об'єм майже літр, 49,70. І вишня джафа, також об'єм майже літр, 50 гривень 80 копійок. І джафа мультифруктовий, об'єм також майже літр, 56 гривень.